Ну, штурмували регулярно именно цю позицію. І в цей момент з тої сторони їде їхній танчик сюди. І просто нас кинуло. Ми залітаємо в кущі і починаємо кувыркатися. Короче, робимо ці кувырки, стаємо на колеса і їдемо, доїжджаємо. Їхні танкісти випрыгнули, соответственно, починають тікати до себе. Не добігли трохи, наші дронщики там їх положили. Ну, слава Богу, машини у нас крепкі, держать крупний калібр. Моне, Черкаська область. В цивільному житті у мене я керував мебельною фабрикою. Ну, я можу керувати людьми. Ну, я знаю там підход ну, до кожного, тому що з одним треба так побалакати, з другим по-другому. Ну, нема таких ситуацій, що немає виходу. По-любому щось є. Ну, якось можна це все розрулити. Ну, лучше не панікувати і думати, що робити. Це був самий перший мій вообще бойовий досвід на позиції Багмет. Ми це наблюдали, цю картину, як вони хотіли загородити цей проїзд під железнодорожним мостом. Проїзд був дуже важливий для нас, тому що у нас за мостом ще були позиції наші. І якби вони перекривали цей проїзд, все, логістика нарушається, хлопці остаються там ну, в окруженні, грубо говоря, без подвоза БК, без води, батарейки на рації ми їм закидали, дронщики закидали, там, воду ну, завозили. Це все дронщики робили, це молодці, ребята. Ну, штурмували регулярно именно цю позицію. Один раз така була, ну, момент такий страшний, там я аж злякався, коли наша машина поїхала їм вести БК, сухпайки і воду, і должна була забрати ще там двох трьохсотих. Но дуже опасна позиція, боялись прямо до них доїхати. Їм треба було метрів 50 трьохсотих навстречу виносити. Тобто ми коли бачили, що наша машина вже під'їжджає, ми сказали їм: "Вибігайте". Вони тягнуть цих трьохсотих, наша машина останавливається, викидає просто на асфальт сухпаї, воду, грузять трьохсотих, розвертається наша машина, починає уїжджати. І в цей момент з тої сторони їде їхній танчик сюди. Я думаю, все, зараз просто дасть таку по прямій в жопу, і хана всім там буде. Ну, там, тому що танка немає спасіння, тим більше бронемашини. <clears throat> Ну, а чогось цей танк, ну, він, ну, видимо, туди їхав спеціально зі своєю задачею перекрити цей проїзд під мостом. Він розвертається по діагоналі, заїжджає, упирається в стіну. Слава Богу, у нього була наварена каркас, що він не може бачити, ну, стволом крутити. Я думаю, слава Богу, наша машина поїхала, танк уперся і сразу його підпалюють FPV. Їхні танкісти випрыгнули, соответственно, починають тікати до себе. Не добігли трохи, наші дронщики там їх положили. Наші хлопці благополучно доїхали і на слідуючу ніч поїхали туди своєю машиною. Інженерна машина зацепила цей танк та потягнула до нас на нашу сторону. Ну, а я знаю, що якщо ранення серйозне, то є у нас час, тут два максимум, щоб спасти, наприклад, ногу.
Я почув, що ну, моєму хлопцю на позиції на Конгі прилетіла міна і перебило кістку під коліном. Коротше, опасне ранення, йому наложили жгут, і треба срочно за ним виїжджати. Я беру водителя, водитель такий, ну, водителя в мене всі відбиті, вони завжди їздили до останнього. Беремо водителя, я з ним їду, і вже при в'їзді в Селідово прилітає коло нас, ну, якийсь взрыв, чи артилерія, чи що, ну, коротше, десь рядом. А ми дуже швидко їхали, ми їхали там около сотки. І просто нас кинуло. Ми залітаємо в кущі і починаємо кувыркатися. Коротше, робимо ці кувырки, стаємо на колеса і їдемо, доїжджаємо. Нас так у нас, ну, зустрічає машина, ну, я не пам'ятаю, як ми туди доїхали, я пам'ятаю, що вже відкрилася ляда задня, хлопці вже тако до мене, мене піднімають, кажу, я сам вийду. Вони, та ні, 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 не видумуй, пошли. От винесли мене, положили на траву, винесли водія, положили на траву. Все, визвали нову машину, з машиною медики приїхали. Коротше, і мене витягували, мене завезли сразу на стаб-пункт, цих на каталки ці виводять із больниці, а як його якраз вигружають, завезли його. Ну, відтоді там таке було ранення, що, ну, не могли спасти ногу. Тобто там його такий осколок був, що перебило прямо, ну, нога, грубо говоря, там на шкурки на якійсь висіла і все. Получилось, що шия зломана, два ребра, перелом хребта тут того в основанні, там де з цим з тазом соєдняється, і три перелома таза. Я не знаю, після мого поранення ще більше 40 днів вони там були. До того моменту, поки вже не обійшли з трьох сторон Селідово. Ну, вже дуже важко було під'їжджати, тому що ДРГ їхні заривалися з боків. Ну, слава Богу, машини у нас крепкі, держать крупний калібр. Так що, в принципі, не страшно. Страшні були міни. Ну, мрія, що перемога наша. Побачить дітей, рідних, дружину. Щоб все було хорошо.